Незмінним і традиційним атрибутом цього свята є церемонія урочистого підняття державного прапора. Під звуки муніципального духового оркестру збирались свідомі нетішинці, патріоти своєї держави різного віку того суботнього ранку біля пам'ятного знака, де вперше на Хмельниччині було піднято синьо-жовтий стяг. Цьогорічний день прапора Україна визначає в умовах непроголошеної війни, коли українським хлопцям доводиться захищати суверенітет держави. Тож усіх загиблих героїв України вшанували хвилиною мовчання. Наш прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності. Під його знаменом ми йшли до проголошення незалежності України. Під синьо-жовтими кольорами сьогодні українські вояки захищають територіальну цілісність нашої держави. Право урочистого підняття державного прапора отримав син загиблого в зоні АТО бійця батальйону «Айдар», нетішинця Сергія Карпенка Андрій. Синьо-жовтий стяг замайорів на центральному флагштоці міста під звуки державного гімну України. В ході урочистостей до присутніх звернулись очільники міста та ВПХС, які висловили сподівання, що вже в недалекому майбутньому, як в нашому місті, так і у всій державі, запанує мир.
Я хотів би, щоб в нашому місті завжди була злагода, порозуміння, щоб ми, незалежно від того, на якій ми мові говоримо, якої ми національності, де ми працюємо, чи це атомники, чи це вчителі, чи це підприємці, завжди гордилися тим, що ми є українці, що ми є нетішинці. Щоб ми були однією сім'єю. Якщо ми будемо разом, якщо не будемо сваритися, будемо одному допомагати, то це буде найкраще, що ми можемо зробити для тих, хто загинув за нашу свободу і за нашу незалежність. Я вітаю вас всіх з цим святом. Я хочу, щоб у нас був мир, злагода і процвітання. Я хочу, щоб наше місто було зразком для всього світу, не тільки для України. Давайте поставимо цю мету для себе і заради цього будемо жити.
Под этим знаменем действительно мы работаем, мы отстаиваем независимость и территориальную целостность нашего государства. И сегодня, в эти дни, часть войсковой части, которая охраняет Хмельницкую атомную электростанцию, находится в зоне антитеррористических действий. Буквально на днях мы встречали бойцов, которые вернулись из АТО, и сегодня там также есть люди из Нетешина, есть люди, которые пошли добровольцами. Слава им и честь. Ну а задача и Священный долг живущих в Нетешине работать для того, чтобы страна наша могла выстоять в тяжелую минуту. И заверяю, что Хмельницкая атомная электростанция, коллектив Хмельницкой атомной электростанции будет, не покладая рук, трудиться на благо нашей отчизны. Всех с праздником, всем здоровья, мира, благополучия.
Події останніх часів доводять, що спокій в нашій державі ще невідомо коли почнеться. Але сподіваюся, що весь депутатський корпус, враховуючи ваші пропозиції, зробить все, щоб наше місто було еталоном виваженості, спокою і гарантій всієї нашої безпеки в нашому місті.
Під час заходу дорослі пригадали, а найменші, можливо, й дізнались про державний прапор України. В Конституції про нього сказано – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Втім, сьогодні для українців це не просто красиве барвисте полотнище. Це золоті пшеничні лани під синім мирним небом, символ нашої боротьби за свободу і незалежність, оберіг, який об'єднує людей різного віку, наповнює їх патріотичними почуттями.
Прапор – це наш символ України, наш патріотизм. Ми сьогодні тут, щоб підтримати це свято. Ми ж патріоти України.
Дуже хочу, щоб тоді мені буде велике свято, коли закінчиться війна. Завжди переживаю кожен день за тих дітей, які гинуть там на сході. То буде найбільше свято, коли війна закінчиться. Щоб був мир і спокій в нашій Україні.
День нашого національного державного прапора, без якого ми не Україна, з яким ідуть у бій наші діти, наші сини. У мене син військовий майор і також там був. Сьогодні дуже, дуже гарне свято, яке, як і прапор ми маємо берегти, він має бути в нас. Це мир наш і оберіг наш, нашої держави.
Прапор означає, що це наша країна, що цей прапор тільки наш, що він має нас оберігати, нашу країну.
Доповнили урочистості музичний дарунок від нетішинців. У виконанні Каміли Поліванової-Геворкян прозвучала пісня місцевого автора Богдана Феденчука «Прапор надії». Досить патріотично виглядала й колона автомобілів, яка паралельно з цим рухалась вулицями міста в рамках автопробігу «Сильні духом», приуроченому до цієї ж події. На завершення акції її учасники разом з місцевими жителями пронесли вулицями 100-метровий прапор України.